ЗСУ просунулися до 3 кілометрів на Запорізькому напрямку. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Російське Міноборони ще вчора заявило про нібито початок контрнаступу України на Південно-Донецькому напрямку. Чи розпочалася реалізація планів України, які, як наголошує Генштаб ЗСУ, люблять тишу, розбираємось у цьому відео. Z-канали РФ у паніці розганяють чутки про нібито початок наступу ЗСУ на Запорізькому напрямку. Вкотре вибухнули повідомленнями про нібито початок контрнаступу Сил оборони України. Активність ЗСУ попередньо фіксується на Південному фронті. Інформацію про активізацію на цій ділянці підтвердив у Телеграм військовослужбовець 24-го штурмового батальйону «Айдар» під позивним «Осман». В Інституті вивчення війни впевнені, на Запорізькому напрямку ЗСУ просунулися на глибину до 3 кілометрів. Вчора російські воєнкори писали про втрату населеного пункту Новодарівка та Нескучне, але офіційної інформації від Генштабу поки немає.
Каких-то данных или, возможно, фото-видеофиксации такого продвижения от наших бойцов ВСУ на этом направлении также нету. Определенные действия совершались еще на прошлой неделе, но как бы Институт изучения войны просто, скажем так, это он сделал в контексте, знаете, такой сводки за прошлую неделю.
При цьому воєнкор Сладков повідомив, що росіян б'ють під Запоріжжям, а відповісти їм просто нема чим. Пише, ситуація на Запорізькому фронті неприємна.
Они там плохо укомплектованы, прежде всего, там техникой и артиллерией до 30% от необходимых, это про русскую армию. Плюс часть резервов, которые должны были быть использованы на этом направлении, оперативного резерва, была еще в конце зимы, начале весны переброшена на восточное направление и в итоге была использована там и в Бахмутской, и в Марьинской, и в Авдеевской операции, и под Угледар часть была заброшена. Поэтому есть основания считать, что в случае проведения каких-то активных наступательных действий по этому направлению враг будет вот так активно отступать.
Підрозділ «Бандерлоги», група «Горизонт» та підрозділ «Фобос» повідомили, 1 червня було завдано артилерійського удару за місцем базування росіян у лісі у Пологах. Там накрили вогнем техніку та живу силу армії Росії. У самому ж місті тиждень тому ніби розпочали евакуацію мешканців. Причина – ЗСУ все ближче і ближче. Але українські військовослужбовці кажуть, це логічні тактичні кроки ЗСУ, а не прорив оборони росіян. До повідомлення від Інституту війни ставляться скептично, не виключають, що це інформаційний вкид напередодні контрнаступу, який може бути комусь вигідний.
Якщо будуть вкиди інформаційний простір, багато неправдивих, що, мовляв, українцям вдалося прорватися в цьому напрямку, в цьому, в цьому, а потім не буде підтверджено Генеральним штабом, це викликатиме певну як Недовіру серед слухачів, глядачів чи серед населення, чи навіть серед структур аналітичних там міжнародного рівня. Звичайно, приємно чути таку інформацію, але поки вона не підтверджена Генеральним штабом, це інформація на рівні слухів.
Геолокаційні кадри, опубліковані 4 червня, показують, що механізовані українські сили здійснили обмежений поступ на північний схід від села Приютне Гуляйпільського району Запорізької області. Російські військові блогери також стверджували, що ЗСУ наступали у напрямку Макарівки. Також у Росії обговорюють, що ЗСУ звільнили селище Новодарівка та Нескучне, здійснили обмежені контратаки поблизу Малої Токмачки під Гуляйполем. І деякі російські військові блогери писали, що українські сили прорвали першу лінію російської оборони і просунулися у цьому районі на відстань від 500 до 3 кілометрів. В Інституті вивчення війни підкреслили, що на момент публікації аналітичної статті не було візуальних доказів цих звітів.
Наш генеральный штаб предостерегает о том, что россияне сейчас могут попробовать провести информационно-психологическую спецоперацию с тем, что начать разгонять по своим новостным каналам, что вроде как украинская армия пошла в активное наступление, заранее заготовить фото-видеоматериал и как бы отчитаться, что пошли в наступление, потеряли много техники и личного состава, при этом никаких целей не достигли. Для того, чтобы дать фейковую картинку для наших западных партнеров.
Однак у будь-якому разі Запорізький фронт починає оживати. Кількість артилерійських ударів по об'єктах армії РФ на тимчасово окупованій території суттєво побільшало за останні кілька тижнів. І це, на думку експертів, говорить про те, що артилерійські удари здійснюються вже на ближчих рубежах оборони супротивника. Російські джерела також стверджували, що вчора ЗСУ завдали ударів по районах Запорізької області, на північний схід від Мелітополя і поряд з містом, поблизу Чернігівки та поблизу фронту біля Вербового та Пологів. Не дивлячись на багатотисячне угруповання військ РФ, вони все ж таки ослаблені ударами ЗСУ, і утримати Запорізький фронт росіянам буде непросто.
Там происходят взрывы, детонируют и склады с боеприпасами, места скопления техники. Соответственно, вооруженные силы Украины с большей или меньшей активностью ведут там работу по выбиванию их логистики, выбиванию складов, выбиванию их запасов. 100 тысяч – это значительное количество войск на этом направлении, но, тем не менее, нельзя сказать, что оно может быть таким, которое, ну, действительно удержит эту такую длинную, тонкую довольно линию, которая на данный момент уже находится под полным огневым контролем благодаря предоставлению нам дальнобойных ракет, таких как Storm Shadow.
На запорізький напрямок увага змістилася після боїв за Бахмут, переконаний Іван Тимочко. Проте інтенсивність боїв не менша і на Донецькому напрямку.
Увага до інтенсивності боїв просто зараз прикута на Запорізькому напрямку. Розумієте, якщо би говорити про великі якісь масштабні успіхи або успіхи, про які потрібно би там було привернути увагу, Генеральний штаб, речники це давно би вже зробили. Це швидше бої тактичного рівня, які, будемо чесні, ну не несуть зміни, скажімо, в реальній лінії фронту. Зміни фронту або такі зміни, які би могли говорити про те, що там реально відбувся прорив, чи реально ситуація кардинально змінилася на цьому напрямку. Якщо навіть в день десь відбуваються зміни по фронту, там 300-500 метрів, це просто бойові дії, які потребують ще рух військ, які потребує закріплення, окопання, а аж тоді можна говорити про успіхи.
У сьогоднішньому зведенні Генштабу йшлося лише про те, що на Запорізькому напрямі росіяни продовжують вести оборонні дії. Тим часом у Росгвардії повідомляють, що ЗСУ висунулися в наступ з іншого боку, під Новодонецьком. І вперше там бачать танки «Леопард». А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.